Музика, пристрасне танго і наша історія. А ви не бажаєте запросити на танго минуле? Не вагайтесь, беріть до рук нову книгу краєзнавця Георгія Мокрицького «Танго з минулим». У вирі танго, долаючи простір і час, мелодія минулого веде вас від постаті до постаті, від події до події. Ось біля вас, в легкому піруеті, пропливає князь Володимир Волконський, губернський предводитель дворянства, який за власні кошти побудував у Житомирі лікарню для хворих на очі. З князем у парі ми бачимо графиню Анну Стенбок-Фермер, яка для свого чоловіка, академіка Льва Тарасєвича, придбала дачу на Богунії. Звідси, з Богунії, лікар Тарасєвич, вчений зі світовим ім'ям, виїздив до сіл Житомирського повіту, щоб робити безплатні щеплення селянам проти смертельно небезпечних хвороб. А ще вчений лікар встигав робити чудові етнографічні фотознімки. Потім на богунській дачі Тарасєвичів у Житомирі відпочивали знамениті Михаїл Булгаков, Марк Пруткін, Григорій Конський. Ці факти промайнули тут у сюжеті, немов швидкий поворот у танго. Насправді ж, за цими миттєвостями на екрані славне, довге життя великих людей. Танго з минулим захоплює у вир нових і нових людей.
Ось у легкому піруеті до нас наближається молода пара Варвари Крилової і Сашка Довженка. Вони обидва зовсім юні житомирські вчителі, працюють разом, разом відпочивають і скоро створять сім'ю. Хоча зареєструють шлюб чернігівець Довженко і житомирянка Крилова у далекому Берліні лише тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У вихорі танго молоді Сашко і Варя губляться серед інших пар. Попереду у житті на них чекає розрив, поява супротивниці Юлії Солнцевої, цькування Саші, непорозуміння на батьківщині, короткочасні злети і болючі падіння, смерть на чужині. Варю, Варю, міцніше тримайся за Сашка, чуєш? Не чуєш? Ти вже далеко. Зазвучала сумна мелодія. У танго повільно кружляє з майбутньою дружиною Юлією студент Володимир Липський. В майбутньому один з фундаторів Академії наук України і один з її перших президентів. А поки він завітав на канікули до рідного Житомира. Попереду у нього експедиції по всьому світу, великі відкриття, названий ним на Алтаї водоспад на честь коханої дружини Юлії, матері шістьох його дітей. Хіба він міг знати, що у зубожілому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, коли він буде перебувати у бердичівських родичів, потяг з Петрограда привезе на батьківщину тіло дружини, померлої у дорозі від хвороби, голоду і холоду. А пари кружляють перед нами, змінюючи одна одну.
Серед танцюючих помічаємо високого юнака, одягнутого по моді тридцятих років. Це Льоня Рабинович, який за тридцять років стане відомим у Радянському Союзі як письменник, художник, знавець архітектури Леонід Волинський. Лише дехто знатиме його як ініціатора врятування скарбів Дрезденської картинної галереї. І ніхто не знатиме, що він разом із знаменитим і опальним Віктором Некрасовим першими в Києві зворушить питання про влаштування на Андріївському узвозі музею Міхаїла Булгакова. А ось серед танцюючих на мить майнула пара Михайло Булгаков з останньою дружиною Оленою, яка в майстрі Маргариті і є Маргаритою, а ще дочкою житомирянина Сергія Нюрнберга. Світ направду тісний. Принаймні такий він у Житомирі. Недарма ми бачимо у гурті житомирян Леонардо да Вінчі. Придивіться, що, не схожий? Це український Леонардо, винахідник першого у світі ранцевого парашуту, полтавчанин Гліб Котельніков, що навчався у Житомирській гімназії. Хіба винахідник парашуту міг знати, що в місті його гімназичної юності знайде своє палке кохання дочка автора іншого винахіду – періодичної таблиці хімічних елементів, якою користується весь світ – Любов Менделєєва. І ось вона кружляє у парі з житомирським студентом, заради якого кинула і столичний Петербург, і свого чоловіка Олександра Блока. А музика вабить до танцю. Здається, грамофонна платівка набирає все більших обертів, і пари все швидше і швидше змінюють одна одну, і ледь встигаємо упізнавати танцюючих на Житомирському майдані історії міста. Ось промайнули Владимир Висоцький, Олександр Купрін, мати Максиміліана Волошина, Святослав Ріхтер, Михайло Усанович, граф Іпсиланті, Микола Бердяєв, Ігнатій Падеревський, Ярослав Домбровський, Петро Могила і Адам Кисіль, Інокентій Смоктуновський. Їх ми відразу впізнали. Вони відомі на увесь світ. Когось не встигли роздивитись. Здається, промайнув наш земляк, перший вітчизняний кінооператор Альфред Федецький. За ним теж славні житомиряни, видатні митці, архітектори, художники, вчені, військові. Цілі родини, наприклад, знаних Боцяновських, Кудрицьких, Бжозовських, Генчів. Сорок біографій, сотні видатних імен ви зустрінете у книжці Георгія Мокрицького «Танго з минулим». Ця книжка переконує ще раз у тому, яким прекрасним цвітом людської культури, доброчинності, обдарованості може гордитися українська земля, якщо навіть її маленька часточка, славне місто Житомир, вміщує стільки знаменитих імен. Плекаймо цей цвіт, бо він є генним кодом нації, охоронцем її морального здоров'я, береже її імунітет і самобутність.
Книжка замечательная. Я считаю, что она должна быть настольной книгой каждого житомирянина, который любит свой город.